Завдяки таким, як Миколай, завдяки йому ми маємо можливість жити далі.
Долав диявола знищив і життя світові Твоєму дарував, сам Господи.
п'ятнадцяти років, що запам'яталося, він в войнушку грав. І мати казала по-справжньому. На жаль, прийшлося справжнім ділом, але ж не уберігся.
Молодший сержант Атаманюк Микола Андрійович народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в місті Полтава.
Він в п'ятнадцятому році в АТО був, воював рік. Потім війна як почалася, був в резерві. Ну і в августі двадцять другому пішов воювати. І зразу був мінером, сапером, гранатометником. Потім останнє військовим медиком.
Вік уже був порядку п'ятдесяти років, він не мог сидіти також вдома. І за, ну, знову ж хочу сказати, що це і за його відповідальності, і він також пішов захищати свою батьківщину вже на повномасштабну війну з Росією. І це був дуже добра людина. Ще хочу сказати, він був справжнім чоловіком по своєму характеру. Він не був, не був дуже балакучим, він був мовчазний в більшості. Але коли брався за справу, то він її виконував. Коли дружина його питала, моя сестра, я, чи, про як далі буде йти війна, він сказав, поки ми тут, то Росія не пройде.
Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Попали під мінометний обстріл.
Загинув він під час виходу на позиції на бойові завдання, під час мінометного обстрілу. Міна, як сказали його бойові побратими, розірвалася в декілька метрів позаді нього, і шансів вижити вже у нього практично, та не практично ніяких не було. Це таке.
Колечка, ти там, я знаю, що ти там, ти там, мій хороший, ти там. Моя, як же я без тебе, Колечка, мій хороший.